Цей виступ, який контролює ЗСУ в районі Вугледарського виступу, це фактично плацдарм для наступу на Волноваху, це не був секрет. Зараз, скажімо так, відсовуючи нас вглиб, зростає відстань і падають, скажімо так, можливості для подальших операцій руху, скажімо, той самий Маріуполь через Волноваху.
Так, і для них це треба розуміти, що для ворога це дуже важливий момент з точки зору того, що для них Волноваха – це ще й логістичний вузол, який використовується, зокрема залізничний. І ви знаєте, що зараз у Росії є плани такі, ну, глобальні, скажімо, на окупованих територіях, будувати маршрути, вони хотіли там мости через Кальміуси, по яким потрапляло, через Кальміус, вибачте, і так далі. Тобто для них дуже важливо відтиснути нас, аби ми не діставали, а діставали тільки там на далеку відстань, можливо, там хаймерсами, GLSDB по певним об'єктам. І для них дуже важливо фактично відсувати. Крім того, зверніть увагу, що знову ж таки, я пам'ятаю, як ми з вами говорили, і ситуація тільки розвивалася в районі Новомихайлівки. І пам'ятаєте, ми обговорювали, чи буде Мар'їнка відволікаючим від Авдіївки, чи вона стане напрямком.
Так, чи самодостатньо, так.
А вона стала самодостатнім, тоді як ми її обговорювали. І бачите, що знову ж таки, ми вже скільки можна завгодно говорити, але вже добре стало зрозуміло, що наступ ворога завжди йде з флангових атак. Ось ці от удари, ті, що вони роблять там по центру, вони носять фактично ось такий допоміжний характер, основний це йде флангові. Тактика таких малих клешнів, які вони намагаються фактично змикати. Тому стабілізація флангів, в тому числі і в районі Вугледару, і всюди вона є надзвичайно важлива. Але стабілізацію флангів, звичайно, що потрібно для того, щоб цього досягти, отак як вони це створюють, фактично, розумієте, їхня ж мета, яка це витискати нас, навіть в меншій мірі оточувати, вони нас намагаються витискати, а потім змикати і вирівнювати лінію фронту. І ось це вже характер дій наступальних ворога. Він тут буде таким самим. Я не виключаю, що в якийсь момент ось цей напрямок з Георгіївки на Курахове далі, він може змінитися раптово от сюди і так само тиснути по цьому напрямку. Це не виключено на сьогоднішній день, в разі, якщо б їм вдався прорив на Вугледарському плацдармі.
А скажіть, будь ласка, якщо ворогу вдасться прорвати нашу оборону і зрізати цей вугледарський виступ, чи означатиме це загроза для сусіднього запорізького напрямку, який фактично внизу південніше? Тоді він фактично розрізається навпіл.
Це буде становити, звичайно, загрози для нас. Там далі ще напрямок поруч Шахтарський так само є, і це, безумовно, буде становити. Він, до речі, ну, скажімо так, відносно спокійніший, ніж ці зараз, які ми обговорюємо. Але виклики, звичайно, що це так само буде становити. Але, з іншого боку, я вам скажу, що враховуючи те, що активність ворога зараз спадає на, ну, порівняно менша кількість атак там на Запорізькому напрямку, все-таки видно, що їхній напрямок удару в основному зараз схід, він не буде зберігати.
Вугледарський.
Так.